І я покажу свій будиночок, де живемо. Ну ні, не рожевий. Звичайно, не рожевий. Так. То листаю. Так, тут у нас кухня. У нас тут нічого немає, бо я тут не. Ну, їжі немає, бо я тільки недавно це построїла цей дім. І взагалі нічого немає. Як ви бачите. Так, тут буде продавець стояти, ці їжу гарно продавати, коктейльчики, але вони можуть і. Це ванна. Тут там можна мити голову, ну все. І тут ще прямо ще. Це кімната дитини. Такої дитинчатки. І це дівчинка. Да, ще народиться хлопчик. Ось. Але це потім, блін, не так важко. О, нарешті. Він народиться. Ну, ще він не скоро народиться, цей малеча, але нічого. Так. Я сьогодні обіцяла показати, ну не обіцяла, а покажу дім, оце спочатку, потім це, а потім отак. Упс. Отак. Ось що. Це живітики, як я вже не народила, але тут буде цей хлопчик. Добре, так. Тут ще одна фотографія цього. І другий поверх. Як ви здогадались, це кімнати. Особливі кімнати. Це малесенька кімнатка батьків, де вони сплять. А це кімната, як ви бачите, оцієї дівчинки. Цього черепашки. Добре. І тут ці пока. І кімнати оцієї дівчинки. І ця сім'я фіолетова. Як ви замітили, всіх її волосся фіолетове. То і назвали цю сімейку фіолетова. Фіолетова сімейка. Так, тут у неї самокат. Да, тут вже є в неї якісь речі є.
І такий гарненький шкафчик. Одяг. Вона хотіла вже великий шкафчик, то пристроїла сюди. Але батьки ще не купили. Гітара, улюблена пісня її. От. А, ні, не ця, точно. Да, оця. Їй дуже подобається. Так, добре. Так. Тут вона грається, тут вона вмивається. Ні, робить красу. Так, це кімната для оцих котиків, собачків, кроленяти і папу. І не знаю, як на нього лагідно сказати. Добре. Добре, зараз назву якось тебе голубенятку. Добре. А це кімната оцієї бейбіки. Нічого немає, бо як ви пам'ятаєте, я казала, що я недавно построїла цей дім. І розпочинаємо. Ця версія буде тільки про школу. Так, якийсь костюмчик мені можна взяти. Давай оцей. Знаю, чи дозволяю в школі, але я візьму його. Він мені дуже подобається. Ні. Пішли. А чому ти в окулярах? А чому ти там такій шапочки малявочкою? Ей, ця шляпка найкраща, подивись, яка вона гарненька. І. Ех, не розумієш. Хоч вдягнула цей одяг. Не вдягну. Ніколи. В житті. Добре, пішли. Уря, уря, я ніколи не вдіну його. Хватить говорити це те саме. Ну, добре. Ех. Розпочинається урок. Так, і що? Я хочу сказати, хтось загубив рюкзак. І що це тема уроку? Ні, це не тема уроку. А чому не тема уроку? Ти показав рюкзачок. Я кажу, чий це рюкзак? Я, напевно, знаю, це оцього хлопчика, який зажурився, що у нього такий рюкзачок. Правда? Добре, тримай.
Добре. І ще хтось загубив отакий рюкзачок. Стопе, стопе! Що? Це в мій рюкзак, але ми... Що там, покажіть? Там оця бутилочка, оце, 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 оце. Як це? У мене те саме. Це, оце, оце, оце. Два такого самого зошита? Що це за приколи? Не знаю, але це твоє. Не моє, пробачте. Але я це можу забрати. Дякую, якщо сказали, але це не мій рюкзак. Тепер ти маєш складати це все. Чому я? Бо ти сказав, що це таке новина. Тримай, сестричку. Ну, нарешті в мене буде якийсь гарненький зошиток. Упс. На бутилочку. Всі діставати підручники. Так, ручки. І зараз будемо записувати. В кого немає, то я зараз в нього дістану свій записничок, случайно, і всім роздам по листочку. У мене немає листочка, і в мене немає. Верніше, зошита немає, і в мене взагалі немає. Як прийдеться всім розкладувати. І нас ручки немає. Покупляйте це все. Добре? Бо я не буду нікому роздавати. Дві оцих і оця, а йому дам отаку. Чому саме така? <laughs> Як він смішно малює. Так, всі записуються ще на дошці. Так, так, молодці, а ти? Подожди, я тільки відкрила зошит. Добре. Так, ви здогадалися? Ви написали? Да, я вже написав. А чому ти стираєш тоді? Що ти намалював? Якусь там зірочку? Чи що ти там намалював? Що?
Ти що намалював? Це квітка, а нам треба те, що на дошці. Я б хотів бардак цей намалювати, який у нас в школі. Це не через мене, а через якоїсь з дівчинки чи хлопця, який загубив цей рюкзак. Але ти розкидав все, ти в уголок йдеш. А, як не люблю цих вчителів. Все, хай його не буде півдня. Так, записали? Да, я вже навіть вже закрила зошит. О, я теж закрию. Не закривати, відкривати. Добре, добре. Отак. Спочатку йде собака, потім писання, потім оці вежі, а потім замок. Давайте, записуйте. Я хочу сказати, що це неправильно. А яка відповідь правильна, по-твоєму? Дивіться, яка. Така. Так, ще рожевенького і оранжевого допомішала б. І картина відповідь готова. Так, в тебе тут все правильно написано. А чому ти тут неправильно написала? Взагалі маляки-каляки намалювала. Тобі треба на гурток малювання. А я взагалі-то на як це, на музику ходжу. Пока. А чому пока? А щось вийшов, да, міс професори. Але зараз через це вона має піти за оце прям, має вона, Чері, піти. Куди? До директора. Понятно, Фінч? Іди сама. Добре. Давай ідемо. Чері, чому ти так повелася? Я не винна. Я просто написала відповідь. Я не розумію, по-твоєму. Я пішла до директора. Подивимось, що він скаже. Але мені все одно буде. Байдуже. О, директор, ти вже став? Та ні. Якась конфетка. Так. І що ти там наробила? Без окуляр.
А, я з тебе зрозумів, хто ти. Так. Ще раз. Я зараз один раз сяч. Якщо тебе гарно поведешся на музиці, то я дам якусь іграшку. А я її вже бачила. Вона якась гарна, я знаю. Але я зараз не посварюся на тебе. Але ти маєш на музиці. Якщо на музиці погано поведешся, то я тебе як затоплю. І що? Не байдуже. Пішла. Даже нічого не зробила. Ну це і все добре. Так. Сестричко, ти на музиці? Сестричко? Напевно, вже вийшла. Добре. А чому ти тут музикою займаєшся, бабуся? Ти маєш їжею займатися. Ох, ти не представляєш, як я хотіла стати концерувальницею, отак виступати. Нічого, моя женюха, ти ще станеш колись. Коли я вже зарано, мені вже зарано, я вже бабушка. Чому ви не працюєте? Я не хочу, розумієш, я вже устала. Понятно. А де сестричка? Взагалі, кого рюкзаки це? Наші. Пробачте, якщо ми не забрали їх. Так, в мене там багато чого мало бути. Так, це моя ця. Хто поклав якісь чужі речі в мою цю шафу? Я думаю, що сестра вже має прийти. Ой, пробачте, за запізнення. Як ти швидше мене? Я так нечесно. Тільки я зайве не дістала. Не знаю. Та хватить, вже не знаю, ти. Пішли на музику. Так, я перша. Чому всі зайняли місця? Ах, ви, на жаль, запізнилися. Ми вже тут багато чого, але коли ви на індивідуальному залишилися, пам'ятаєте? Угу. І ви вже це все знаєте, то вам і не треба буде вчити вдома. Фух, ну хорошо, що це не додому буде.
Як раніше. Добре. Ідемо всі за музикою. Оцим концертом, як ми раніше співали, пам'ятаєте? Угу. Я найголовніша. Почекайте, я найголовніша, пам'ятаєте? Барабанницею стану колись. Так. А я. Ой, забули мені, забули мене, забули мене, забули мене. Нас дещо не хватає. А що? Я пам'ятаю, я сама перша піду. Я не змогла. Ой, точно, треба занести це на музику. Ой, блін, я не можу його взяти. Чому? Ах, який він тяжкий. Ах, я його... О, еле-еле. Так, треба піти туди. Так. І занести. Пробачте, це моя штука. Пробачте. Упс. Я його не можу зняти з своїх руків. Тримай. Все. Тако. Не буду вам заважати більше. Угу, я зараз подивлюсь, як там вони. Ох, ви вже краще стали. Ви всю мелодію запам'ятали, навіть без підказок моїх. Ох, я так рада. Тримай, краще з чим? Да, так краще. Дуже гарно ви співаєте. Але ти ще забувся. Да!
Це треба запам'ятати на все життя. О, хай всі дізнаються, як мої діти співають. Стопе! Я тобі не дитина. Ох, пробачте. Ну добре, ви хочете вже. Закінчуйте. Ура! Закінчили. І на цьому серія, перша серія закінчилася. І друга серія буде де про ночування в бабушки. Ну, пока!